Про приємні зміни, які я відчула при переході на кето, я вже розповіла, а тепер про неприємні. Відсутність фізичного голоду – це супер, але в мене все ще залишається психологічний. Адже я пам'ятаю смак солодощів, смаженої картопельки, гречки, булочок, фастфуду, своїх улюблених кешю, черешні і кавуну. Але все це тепер не можна. Звісно, мені б хотілося знов відчути їх смак, але я радію, що з кожним днем на кето це бажання зменшується. Наступна неприємність – постійне відчуття спраги. Спочатку я навіть подумала, що в мене знов високий цукор, адже це один з симптомів гіперглікемії. Але ні, це одна з ознак кетозу і це гарна ознака. Ще один неприємний симптом – головокружіння. Через те, що мозок звик швидко отримувати енергію з глюкози і ще не перелаштувався на те, щоб отримувати її від кетонових тіл, виникає цей симптом. Але після адаптації він минає. І останнє, але найголовніше для мене – гіпоглікемія. Окрім того, що я на кето-дієті, ви знаєте, що я ще й на діабеті. Тому низький цукор для мене дуже небезпечний. А з переходом на кето гіпоглікемія почастішала.